Геній.
<laughs>
Два ревайва є.
Серйозно?
Представляєш? Давай, спавн. <clears throat> Ой-ой-ой, Міша собі щось нове купив.
Ну це типу тобі за одну победу дають таку тачку.
То добре.
Так, поки що саме найлегше.
Міша, де ми? Ми в сакурах. Міша, Міша це.
Да. Я ж не розумію,
Що?
Я не розумію, чому тут сакура на підлозі.
Тому що це сакура.
<chuckles>
Міша сенсей, скажіть, куди ми їдемо?
Сенсей.
<laughs> Важко тебе назвати сенсеєм, щось ти тут туди-сюди голову свою махаєш.
<chuckles> Да. <chuckles>
Реально, що це? <laughs> Давай їдь, не пукай.
<chuckles> <chuckles>
Боже, що це таке? Чому ти головою туди-сюди?
<laughs>
Почекай, стань і покрути головою. Ти можеш повертати? <laughs> Що це таке?
<laughs>
Вау!
А у мене кудись руки виходять. Не знаю, у спину.
Це реально кудись.
Десь в мене тут у спині у мене тут такі 5 точок.
<laughs> Реально.
<chuckles> Тупо шипи. <chuckles>
Міша, ти блищиш. <laughs>
Ага. <chuckles> Візьми мої руки, візьми мої руки.
Давай, їдь. Бач.
Біжим, біжим.
<laughs> Ти чо, хаваєш чи що?
<laughs> <chuckles> Ні, я біжу, я біжу.
Що з тобою сталося?
<chuckles> I run away.
То давай.
<chuckles>
А це не має бути легко. Це вже типа інший світ. Ти. А в мене ці штуки наоборот зараз тоді назад були.
<chuckles>
Міша.